Доброго здоров'я, шановні друзі, ви на каналі Viktor Pro. Починаю своє відео із того, ну, рішив зняти те, що е, придбав фактично, або, будемо говорити, поміняв. Багато є галасу з того, що виробники яку вощину виробляють, та й е, хто кого там е, говорить, хто, хто поганий, а хто добрий. Адже і звинувачують пасічників, що вони бадяжать щось. Ну, але час все показує, ставить на свої місця, коли ми дійсно вірно тестуємо ту вощину і бачимо, що воно є. Свого часу я також різний випробував, як я вже раніше говорив. Ну, на теперішній час якби використовую вощину Кулакова. Плюс до того своя є, вже до використав майже в цьому сезоні. І маю в цьому сезоні вже тестову, можна сказати, вощину, яка вже в рамках, це з Біворда. Ось воно, що приїхало. Окрім того, я виніс все-таки доказати, ну от, від кого вощина у мене, що не просто слова, а вощина йде від пана Кулакова з Гуйви Житомирської області. Добре, ми його відкриємо. То є правда, є в мене ще їх трохи. Ну, але прийшлося якби взагалі-то, друзі, коли ми використовуємо вощину, вона має бути така, от, ну дивіться, тут ми двадцять другого року, да? Вона пролежала вже скільки використовую. Того року брав, вона лежить ще, я його в цьому році по факту не використовував. Заради теста брав цю, а ця наша іде бівордовська, замінена в цьому році, щоб після відкачки меду, після підготовки того воску була е, посилка відправлена на заміну, щоб мені отримати вощину. Коли воно, скажіть, запечатане, тоді можна відкрити, можна подивитися, правда, що воно вартує. Я думаю, глянемо, що то є. Так. Ну, упаковка то досить приємна, досить добра. Як і для пересилки, як для утримання. Ага, я трохи так, а може і не так. Зараз ми її відкриємо повністю. Побачимо. О! Да? Значить, це де виготовлення двадцяте нуль дев'яте двадцять четвертого року. По номеру вальців ви можете звіритися і знати, яка у вас вощина і що вона вартує. Дивимо колір. Це таке, що було. Так.
Ну і подивіться, що то є. Так? Скільки їй виходить? Два місяці, як виготовив. Нормальна упаковка п'ять кілограмів. Отаке багато хлопців та й дівчат, мабуть, вже в Україні є звіти про те, що вони протестували цю вощину і немає їй ніякої ганьби. Тому то, коли ми контролюємо або щось робимо, друзі, то робимо вірно, щоб воно вправду була та вощина, і коли говоримо про того чи іншого виробника. Я ж теж можу сказати, набрати любої вощини і сказати то того, того, того. Навіть взявши того чи іншого упаковку. Ну а що це таке? Зараз кінооператору дам понюхати. А ну ну, нюхни ну.
Воск пахне.
Ну так, оце вощина пролежала, яка з таким нальотом два роки. Її можна спокійно використовувати, і то всередині. Ну, різниця відчувається, якби тут от нальот який. Сіровато-білий. Не сірий, але сіровато-білий. Цікаво його буде проварити, правда, взяти з кілограмчик. Мені нема куди діть свого часу, нема куди діть вощини, я буду приварювати, показувати, ну, контент робити. Це ж так думають, що показують для, для контенту. Добре, положу так і положу так. Часу трохи займе. Свіжа вощина. У мене просто немає е, пізньої вощини. Я її використав, та, що була раніше в мене від Біворда. Ну, але ця я свого часу така сама була, як тут. Розумієте? Так що так, друзі. І на закінчення розкажу. На закінчення першої частини. Побутує думка така. Професіонали так кажуть. Вони вміють чуже рахувати. Кажуть, скільки воску з меду взяв, або скільки протопив воску і поміняв вощини, то там іде один до десяти чи один до ста. Виходить тако десять кілограм воску, то виходить тона меду. Ну, так що я вам намікаю тим любителям знати, хто скільки качає. Да, слі, слідчим.
Все, я далі кажу без слів.
Ф Б Р.
Б Б, да, одна баба сказала, да.
B B C.
Да, да, знають і все хочуть знати, цікаво. Друзі, займайтесь своїм, те, що у вас під носом, і все буде добре. Не, не чужим життям живіть і не чужим умом живіть. Все, переходимо до того, е, продовження відео, бо питали мене, які в мене найслабші там є вулики і як ідуть в зиму. Я їх покажу, хоч одну, то зараз покажу, бо і так часу вже зайняв. Все, переходимо до слідуючого. Ну, прийшли ми на слідуючий точок, окремо від е, першого. І якби робимо вже останню ревізію, забираємо малометки, а те, що з медом, кращі рамки залишаємо в зиму, щоб там меду хватало. Йде в зиму здорова бджола. Е, по карніці ви самі розумієте, знаєте, які, яка сила бджолородини йде. Мені не важливо, навіть скажу так, коли вона буде на шести вуличках бджіл і коли вона буде на десяти вуличках. По весні вони працюють, стартують дуже добре. Так що е, процес сам формування гнізда в зиму я зараз на декількох сім'ях покажу. Приклад бджолородини. Ви бачите, фактично тут е, шість рамок. Пізно були замінені матки, але нічого. Нам те, що потрібно, як я казав, воно буде. Якщо дивитися сюди чуть лівіше, значить це залишаємо ми дві рамки. Одна була тут е, малометка, я вже її забрав. Тут бачимо з бджолами і по краю є. Я працюю із серединою. Мені цікаво, що всередині. Так само, друзі, і у вас те саме. Багато це знають, багато хто е, нехтують цим всім. І це приводить до проблем, коли бджоли виїдають мед, а тим більше, коли клуб зверху появляється, починаються ті каруселі бігання по пасіці, і якби виходить те, що бджолярі починають загодовувати пастою канді. Ну, ось такі в мене рамки в зиму. Ось дивіться, так. І тут повно. Цю сторону ми ставимо сюди. Є невеличкий маленький колодязь для того, щоб була вентиляція. Це ми прижимаємо сюди. Получається одна маломедна сторона до тієї, там, де є мед. Хоча я не знаю, вони перейдуть туди, не перейдуть. Але я так роблю. Так.
Щоб не говорило, що у мене все окей, бомбезне сім'ї. Оце вам можна сказати най-най-най. Так. Розплід вийшов. Трошки перги, мед. Поки залишаю цю. Дивимося далі, що відбувається. Розплід, бачите, що робиться? Та й тут розплід виходить. Ну, я кажу, молоді матки, ще вони до цього діла працьовиті. Так що ми це вже залишаємо, не будемо забирати, бо дехто розплід викидає. Перше аналізуємо. Хоча оцю рамку вже можна було поставити і залишити. Ми йдемо далі, дивимося на те, що нам потрібно. Тут мед. Мед не загодований, сироп не загодований, все це їхнє. З останнього взятку в серпні, початку вересня. Ну, ось така рамочка є у нас теж. Що ми робимо? Забираємо. Далі. Я ж то бачу, що в мене є запас. У мене є запас. Піднімаємо рамку, є мед. Да? Ось дивіться. Ну, чого ж не залишить таку рамку, а ту забрати. Ще один варіант. Крайня рамка. Також мед є, але вона мені не потрібна по суті. Тобто, що ми робимо? Хоча і з медом струшуємо бджолу, забираємо трошки в сторону, забираємо це трошки в сторону, це забираємо в сторону. Те, що тут у нас, дивіться, маломедне, перевертаємо. Можна забрати, але ну, залишить п'ять рамок, це таке діло. А можна залишити. Якщо залишати, ви отак поставили, тая сторона буде годуватися від тієї повномедної рамки. Тут що у нас робиться, також бачите.
З розплодом, але хай воно залишиться тут з розплодом, а ми медову рамку знизу, от навіть перга. Бояться люди перги, а не треба боятися перги. Знизу є місце для захвата бджоли, для формування клуба. Ставимо той, ту рамку, прижимаємо цією рамкою, прижимаємо цією. Крайня рамка прижимається заставною доскою з пінопласта. Ось так. Що далі? Ну, звісно, далі. Потурбували трошки бджіл, але тепліє. Поки що плівка є, вона буде знята. Кладемо, кладемо і закриваємо. Ось і все. Так, для огляду П П У ми візьмемо також. Тут вже все сформовано, не треба зачіпати нічого. Ну, ось так. Температура підвищена в П П У, так вона і тримається. Медком залито, поднесли, і ми їх не зачіпаємо. Ревізія була вже зроблена. Зінгер тепер. Зінгер. Опа. Ну отак. Також в зиму можна буде забрати одну-дві рамки також, де й хай би собі зимували. Але на даний час отак, як є. Ви бачите, поприклеювали. Далі що у нас? Ще пернер. Покажемо пернер. А тут взагалі. Опа, я його вже сформував. Вирішив забрати декілька рамок. Залишив один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім і заставна. Ось так. З високим селекційним індексом варроатолерантності. Оригінальний матеріал від самого Карла Пернера. Ну, він вже у мене. Фактично можна називати чиїм. Все з медом, все класно. Опа, дивитесь. Ось таке. В основному на такій кількості бджоли і рамок в мене йдуть бджоли в зиму. Тут можна було б і більше залишати, як я казав, але збив трохи їх до кучі, їм то не, не погано їм от того не стане.